Дорогі мої брати і сестри, хочу з вами ще раз сказати слава Богові. То є велике щастя бути віруючими людьми. Велике щастя, що нас Бог покликав до свого Сина Ісуса Христа. Правда, на цій землі це щастя не завжди розумієш. І різницю між віруючим і невіруючим також не завжди розумієш. І так як людина не завжди це розуміє, то вона і деколи і не дякує Богові від усього серця. Не дякує, а мала би. Написано, що Бог посилає дощ і добрим, і злим. Ось дивишся на вулицю, і у віруючого росте на грядці, і, і в невіруючого росте. І віруючий має машину, і невіруючий має. І хороша зарплата у віруючого, і така ж сама непогана у невіруючого. І віруючий має здоров'ячко, і невіруючий має здоров'ячко. І ти думаєш, ну а яка, яка радість мені від цього, що я віруючий? А що воно дає? Коли і одне, і друге є і в тих, і в інших. А яка перевага тоді у віруючих? Яка перевага? Це питання не один раз задавали віруючі люди Господу Богу. І я хочу прочитати слова, які написані у пророка Малахії. Зараз на цій землі не завжди відчувається різниця. Но прийде день, коли буде воскресіння з мертвих, коли всі будуть дивитися на одну особу, на Ісуса. Ісус прийде за своїми. Він буде своїх ставити по праву сторону, аж там, даже віруючим, відкриється, яка велика перевага, яке велике щастя бути віруючою людиною. Дивіться, що про це говорить Дух Святий такими словами. Ви говорите марне служіння Богу, і яка користь, що ми дотримувались постанов Його і ходили у сумному одязі перед лицем Господа Саваофа. І нині ми вважаємо гордовитих щасливими, краще влаштовують себе ті, що чинять беззаконня і хоч спокушають Бога, але залишаються цілими. Але ті, що бояться Бога, говорять одне одному, слухає Господь і чує це. І перед лицем Його пишеться пам'ятна книга про тих, що бояться Господа і шанують ім'я Його. І вони будуть моїми, говорить Господь Саваоф, власністю моєю в той день, який я сотворю, і буду милувати їх, як милує людина сина свого, який служить їй. І тоді знову побачите різницю між праведником і нечестивим, між служителем Бога і тим, хто не служить йому. У Єгипті Бог колись показав різницю між єгиптянами і між євреями. Проходили кари, і Бог дуже чітко показав різницю. І Він каже, на цій землі Він милостивий до всіх, щоби кожний навернувся і кожний покаявся. Не бариться Господь з виконанням обітниці, як деякі це вважають, але довго терпить, бажаючи, щоб всі прийшли до покаяння. Тому якщо сьогодні ми маємо таку можливість чути Слово Боже, ми дуже щасливі люди, ми благословенні Господом люди, що ми можемо знаходитись там, де говориться Слово Господнє. Сьогодні я хотів би говорити нам усім про одне із випробувань, яке чекає віруючих на дорозі. Щоб ми не потерпіли у вірі якийсь упадок. Ми повинні, написано, хто попереджений, той озброєний. Є такі слова в цьому світі. Добре, коли ти попереджений і коли ти готовишся до певного випробування. Є випробування важкі. Вони можуть бути одноразові, коли, як брати свідчать, що їм наставляли зброю в лице і казали, відречись від Ісуса Христа. І ти був перед вибором. Або ти відрікаєшся і тобі залишають життя, або ти не відрікаєшся, тебе розстрілюють. Багатьом молодим хлопцям це пропонували, які ще не жили. Їх посягнуло таке важке випробування. Є випробування, коли тебе просто гнітять, коли на тобі нагло їдуть і потрібно це якось нести. Є, коли плюють в лице, є, коли, як казав Христос, б'ють праву, потрібно підставляти ліву. Є такі одноразові випробування, де потрібно мати силу Божу, щоб вистояти. Сьогодні я буду говорити про легеньке випробування. Якщо би воно було одноразовим, воно би було дуже легке. І його легко було би проходити. Це випробування, про яке я буду сьогодні говорити, воно складне за рахунок того, що воно постійне і воно може тривати роками. Воно не одноразове. Одноразове воно би було дуже просте. Но так, як воно може тривати на протязі буквально всього життя, людина деколи не витримує це випробування і здається. Дякую, Вікторія. І здається. Я буду зачитувати деякі місця із Слова Божого, а потім над цими місцями будемо роздумувати.
Перше місце, яке би хотів нам запропонувати, воно написане в третій книзі Царів, дев'ятнадцятий розділ із одинадцятого вірша. «І сказав: вийди і стань на горі перед лицем Господнім. І ось Господь пройде, і великий, і сильний вітер, що роздирає гори і розтрощує скелі перед Господом, але не у вітрі Господь. Після вітру землетрус, але не в землетрусі Господь. Після землетрусу вогонь, але не у вогні Господь. Після вогню віяння тихого вітру, і там Господь». Друге місце написано в пророка Ісаї, восьмий розділ із п'ятого вірша. «І продовжував Господь говорити до мене і сказав ще: за те, що цей народ зневажає води Силоама, які течуть тихо, і захоплюється Рецином і сином Ремаліїним, наведе на нього Господь води ріки бурхливі і великі царя Асирійського з усією славою його». Це друге місце. Третє місце, до якого би хотів звернутись, це книга Діяння апостолів, сімнадцятий розділ, двадцять перший вірш. «Усі ж афіняни та чужеземці, які жили серед них, ні в чому так охоче не проводили час, як у тому, щоб говорити або слухати про щось нове». І четверте місце, перше послання до Тимофія, перше послання до Тимофія, другий розділ із першого вірша. Отже, передусім благаю чинити молитви, моління, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, які начальствують, щоб провадити нам життя тихе і безтурботне у всякому благочесті і чистоті. У цих всіх місцях, у яких сказано, є якби одна думка. Каже Бог через Ісаю до Ізраїля, за те, що ви захоплюєтеся бурхливими водами чужими, а от тихими водами Силоама ви їх зневажаєте. Проводить Господь свою славу. Ми же Бога як оцінюємо? Він сильний такий, громи, землетруси, щось таке надзвичайне. І от Бог каже дивні речі. Я не в землетрусі, і не в вогні, і не в сильному вітрі, я в тихому віянні вітра. Були такі афіняни, греки. Там було багато філософів, багато вчених дала ця країна, така освітницька країна.
І от вони мали такий звичай, вони старе слухати не хотіли. Їм кожний раз подавай нове. І на закінчення Павло каже до Тимофія, моліться за те, щоб вам Бог дав життя тихе, тихе, спокійне. І щоб ви могли цим спокійним і тихим життям жити і в ньому славити Господа. Я би так проповідь свою назвав «Любителі сенсацій». Ви знаєте, є таке випробування, воно на перший огляд легке, но коли ти постійно в цьому випробовуєшся, ти відчуваєш, що тобі вже не вистачає силу. Є таке випробування рутиною, щоденною рутиною. І не всім людям під силу це випробування проходити. Воно надоїдає. Ви думаєте, що євреї, які їли хліб у пустині, він був несмачний? Манну, які їли. Написано, ангельську їжу дав їм їсти. Написано, що вона на смак манна була як хліб з медом. Хліб з медом смачний? Смачний. Якщо би Господь їм дав одного дня хліб з медом, а інший день би запропонував шашлики, а третій день би запропонував суп з лосося, вони би були вдячні. Но меню не змінювалось. В цьому була вся проблема. Бог не міняв меню. І воно продовжувалося на протязі багатьох років. Ми, коли читаємо про людей Божих в Біблії, ми думаємо, а вони негідні, вони якісь слабі віруючі, ми би так не поступили. Ви впевнені? Якби вам і вашим дітям Господь запропонував одну і ту же їжу на протязі сорок років, ви би не сказали і я те, що вони в пустині? Вони їли її кожний день. Я колись розказував, на Алясці попав до одного благословенного брата, і в нього там же рибу ловлять, лосось, салмон, як вони кажуть. І в нього у гаражі все поскладено на поличках, тої риби там дуже багато. Вони мають можливість її ловити. І мене здивував там один такий момент. Коли ми йшли спати, я бачу, він гараж закриває і кота залишає між рибою. Я кажу, що ж ти робиш? Кіт всю рибу попортить. І мені каже, він на неї вже дивитися не може. Кіт не може дивитися на червону рибу, яку на Україні рідко хто собі може дозволити купити, щоб поїсти. Він каже, він на неї дивитися не хоче. Я думаю, обнаглівший кіт просто ну, на всіх сто. Ж таких наглих котів не бачив. Но якщо вникнути в суть проблеми, ви думаєте, якби нам давати лосося їсти сорок років, він би нам не надоїв?
Воно смачне те, що ти не маєш можливості купити, але коли воно стає тобі доступне, і тобі воно набридає, бо ми можемо так скептично оцінити віру євреїв у пустині. Но євреї в пустині їли, їли, їли роками цей хліб з медом чи цю манну, і вони в кінці кажуть, нам опротивіла ця негодна їжа. Чуєте? Пустиня, де взагалі нема нічого. Дякуй Богу за те, що є там пустиня, там голодна смерть. І вони кажуть Богові, нам, Господь, твоя їжа, яку ти нам дав, вона нам вже в горлі стоїть. Ми її не хочемо більше їсти. Нам вона надоїла, вона нам противна. Забирай її геть. І це Богові не дуже сподобалось. Як так? Я вас кормлю в пустині, де люди не виживають. Я дав хліб, я дав воду із скали, а вам надоїло, вам треба раціон багатший. Це Богу не сподобалось. І Бог судився із ними за те, що вони так казали. Це було випробування такою рутиною в їжі. От родилася дитиночка, і кожен день одно й те ж. Зранку встати до школи, після школи уроки, і кожен день, кожен день і кожен день. І воно надоїдає деяким дітям, і вони шукають собі пригоди, щоб своє життя якось веселіше зробити, цікавіше. Це ж кожен день, це, ну, подумай собі, школа, уроки, школа, уроки, школа, уроки. Давай будемо життя робити різноманітним. Все, йдуть робити різноманітним на вулицю, там друзі є певні відірвані, все, життя різноманітне. І потім дивишся, алкоголь, наркотики і тюрма. Вот воно різноманітне життя, яке привело до тюрми і до наркотиків. А треба було сидіти тихенько. Ісая, тридцятий розділ, сидять євреї у своїй землі і чують, там якась певна небезпека, збираються з ними воювати. І вони думають, куди би втекти. Як оце сьогодні була, коли почалась війна, перша хвиля така була, коли всі хотіли звідси втекти. Раз там три мільйона виїхали в Польщу, решту не змогли. І тепер чую, друга хвиля така йде, все, з Білорусі будуть нападати, знов кудись втікати, пішла слідуюча хвиля. І от вони хочуть тікати в Єгипет, а Бог їм каже, ваша сила сидіти спокійно. Ваша сила сидіти спокійно. Бог вас захистить тут. Ні, вони не повірили вперед в Єгипет. І там собі знайшли проблеми на свою голову.
Буває так, що поженилися двоє молодих людей, спочатку квіти, морозиво, ухажування, таке цікаве життя сімейне. Ти думаєш, о, слава тобі, Господи, що я женився, чи я вийшла заміж. І раз потім перша дитина, і починається рутина. Оце плаче цілими ночами, щось там плаче, спати не хоче, то зуби лізуть, то вуха колять, то ще щось не так. І кожний день одно і те же. Чоловік ще хоч може втекти десь з цього на роботу. Є так чоловіки, що ніде не працювали, і як тільки перша дитина, зразу йдуть на роботу. Зразу. Бо то не до витримання, то як жінка тобі дає отого на руки і каже, мені треба в магазин сходити, і ти, ти вже молишся, Господи, коли вона прийде? Раз моя так пішла, і я з переполоху цю смесь, молоко це взяв, забув воду скип'ятити, на холодну воду заколотив Самуїловича кому і дав пити, а і так животик болів. А я потім, як, як, як подумав, як до мене дійшло, що то на холодну воду, і ой, думаю, буде, кажу, Господи, змилуйся наді мною, вирівняй то, що я зігнув, бо то буде зараз щось страшне. Ви знаєте, почув Бог молитву, помилував мене, якось пронесло. Но ви знаєте, оця рутина щоденна, одно і те же, одно і те же, діти, памперси, і все одно і те же. Цілий день одно і те же. Приходить ніч, і якщо спочатку був якийсь інтерес, то потім знову одно і те же, знову рутина, і одно і те же кожен день, і роками. І не всі це витримують. І починають деякі заводити любовників, любовниць на стороні, щоб якось хоч трошки урізнообразити то життя. І ви знаєте, оце розбавляння сірого життя, воно, як правило, закінчується проблемами. Ті, хто не хотіли тихого життя на Україні, тепер моляться, щоб воно було тихе, чи не моляться? Хотіли деякі феєрверків таких, знаєте, салютів кожний день, щоб щось таке було, ну, прямо щось таке, знаєте. Ну не всі витримують, навіть віруючи оцю постійну рутину. І кажуть, мені це надоїло, хочу, давай якісь феєрверки, феєрверки. От є тепер феєрверки на Україні, радуйтеся. Скільки хочете феєрверків, гатять зі всіх боків. І не знаю, звідки б до слідуючий раз стріляти. Ну, і, і ми вже кажемо, Господи, дай тихе життя, без феєрверків. І до багатьох дійшло, що просто на ліжечку, спокійно, до ранку спати, без сиренів. Це просто шикарно.
Може, хоч війна трошки промиє нам мозги, і ми захочемо жити далі просто і без феєрверків. І скажемо: Господи, якби ми ось так дожили до старості, було би просто чудово. Нам феєрверків більше не надо, не потрібно, наїлися феєрверків і красивого романтичного життя. Тепер от життя заставило, ганяє Україна по всій Європі. І що в цьому доброго? Можна жити тихо і спокійно. Щось похоже, друзі мої, є і в церковному житті. Коли людина приходить до церкви, ви знаєте, як тих, що прийшли перші рази, як видно їх. От я за кафедрою стою, дивлюсь у ваші очі. Ви знаєте, зразу по очах видно, хто недавно прийшов до Бога, а хто давно. Знаєте, по чому видно? Ті, що недавно прийшли, в них очі горять, як фонарики. Отакі. Вони поглощають все те, що ти кажеш. А ті, що вже десятиліттями на автопілоті пливуть, не чують там, про що говориться, сидять, як цей кіт у гаражі серед риби, їм вже нічого не цікаво, вони вже знають, з чого Пендлишак починає і чим закінчує, вони вже кожного проповідника, як облупленого, знають, хто про що буде говорити. Нам здається, що ми не по обряду, но ми по накатаній вже десятиліттями служимо, і у нас початок, і середина, і кінець вже прогаданий. Його можна прочитати наперед. Від того воно все стає нецікаво. Нецікаво, і ми стаємо афінянами, яким подавай кожний раз щось нове. Ну, уявіть собі, я двадцять п'ять років проповідую, що я можу вам нове сказати? А? Хоч Біблія широка, там вроді є багато тем. Ну про що ти ще нове будеш казати? Шануй батько і матір, я вже говорив. І не кради, я вже проповідував. І про довготерпіння, і про чоловіків, і про жінок, і про блуд, і не про блуд. Я вже про все говорив за ті роки. Я мушу повертатися на старі круги. І так як я повертаюся на старі круги, хай там я щось нового підсиплю. Ну все рівно воно прогнозуєме. І від того, що воно прогнозуєме, народ попадає в таку, як, як транс. І всі так пливуть. І тільки е, в кінці сказали: «Отче наш», і народ обрадувався. «Отче наш» благословенна молитва, вона говорить про те, що прийшло закінчення зібрання. І ти аж кричиш: «Отче наш, сущий на небесах! Слава тобі, Господи, що це хождення по муках, в кавичках благословенне служіння, воно на кінець закінчилося». І цю рутину не кожний може витримати. Як казав пророк, із нічтожного треба ізвлікати драгоценне. То нічого, що ти вже це слухаєш двадцять років, все рівно воно забувається, притирається. І якщо воно знов і знов подається, це не значить, що воно недобре. Це значить, що воно ще потрібне. Я каже, апостол Петро каже, я не рахую за непотрібне вам знов нагадувати Слово Боже. Знов.
Да, ви вже це чули. Но афінянами ставати не потрібно. І от людина проходила рік, було цікаво. Я пам'ятаю, коли я з Підгаєць сюди приїжджав слухати проповідь брата Богдана, я не міг дочекатись суботи. Я суботи не міг дочекатись. Я дні рахував. Наскільки цікаві його були проповіді з початком, серединою і закінченням. Все як на полочці. Класика. Я не міг дочекатись суботи, коли я почую його проповідь. Но коли я ті проповіді слухав десять років, п'ятнадцять, а потім на п'ятнадцятому році слухаю його проповідь, думаю, а за що я так любив його проповіді? Якось вони мені вже не такі цікаві, бо я вже це чув. І ви знаєте, приходить такий момент у церкві, коли церква вже хоче громів, землетрусів і молній. Бо воно вже все приїдло. Давай громи, Господи, давай, щоб щось бабахало в зібранні. І починає бабахати. Якщо не бабахає Господь, то бабахають барабани, щось нове таке придумати, щось нео, нео таке, сучасне, щоб барабани гатили, щоб ти не заснув. Щось нове. Но Господь казав, я не в бурному вітрі і не в землетрусі, я в тихому віянні вітра. Давай, Господь, воскрешення із мертвих терміново, бо надоїло вже це вся старінка. Давай воскресіння із мертвих, давай чуда і знамена. І люди починають гасати по церквах, шукати, де би мертвий воскрес, щоб трохи віддушина була. Друзі мої, замітьте, що всі чуда і знамена Бог творив не на ура. Іудеї шукають чудес. Шукали чудес. Ану, покажи нам очередний фокус. А він каже, не дасться вам ніякого знамення, крім знамення пророка Йони. Не дасться. Ви що, на фокуси ходите? Ісус оздоровляє, Ісус чудо творить. Но Він це робить не для самопіара. Написано, жалився над ними, пожалів цих людей. Но нам би треба було знамення чудес для піара, щоб ми розказали, яка крута у нас і сильна церква. Давай, Господі, піар. Ви знаєте, де мертві воскресають? І де Бог чудо і знамена творить? От поїдьте в Чечню, де ісламісти, і щоби там цим людям, щоби цих людей переконати, коли ти заходиш на територію буддистів, коли ти заходиш на територію ісламістів, коли ти заходиш на територію атеїстів, там одне слово заслабе. Там треба підтвердження слів. От там Бог діє. Для підтвердження свого слова, там Бог діє. Тому що виникає питання, коли ти попав до мусульман і ти проповідуєш про Христа, у них виникає логічне питання, а чим ваш Христос кращий від нашого Магомета? Отут Бог приходить з силою. І Він показує, що Христос вищий за Магомета.
Коли ти говориш з китайцем, і він тобі скаже, а чим ваш Христос кращий від нашого Будди, докажи. От там Бог діє силою і знаменами. А ми хочемо, щоб на протязі двадцяти років Бог нам показував чудеса. Для чого? Щоб не скучно було? Щоб жити було веселіше? Так ні. Тому, друзі мої, за тихе життя. Якщо мертві не воскресають в нашому зібранні, це ще не значить, що воно мертве. Бо є віруючі, які такими категоріями мислять. Так во, мертві воскресають живе собрання, не воскресають мертве. Є пророчество живе собрання, нема мертве. Є люди, які так думають. То, що там проповідники говорять, це пустота. Це, що там співають, і мороз йде поза шкіру, і плакати хочеться від цього псалма, це пустота. Головне, мертві не воскресають, і цим перекреслюється все. Це не мірило біблійне. Тому, друзі мої, цінуйте тихим і спокійним життям. Цінуйте. Якщо в тебе в сім'ї все тихо і спокійно, ну не шукай феєрверків на свою голову, бо знайдеш. Якщо в твоїй хаті тихо і спокійно, дякуй Богу. І якщо в церкві гарно, тихо і спокійно, написано, тим ви пізнаєте, що ви, що ви є учні мої. Чим? Коли феєрверки будуть, коли любов буде між вами, тим пізнають. Якщо церква хороша, один одного любить, один за одного би помер, це благословенна церква. Дякуй Богові. Да, я не проти, щоб діяв Дух Святий, він має діяти. Одно із мірил, да, церкви Христової, там має діяти Дух Святий. Но його дія різноманітна, різна. Тому, брати і сестри, закінчую. Тримаймося от в цій рутині. Ми не можемо, напевно, таких церков нема, де би кожного зібрання був новий проповідник. Це треба дуже великої і благословеної церкви. Час від часу гості заїжджають, це вже щось нове. Христос сказав, пророк у своїй батьківщині що? Не приймається, не має честі. Чому? Бо він у своїй батьківщині, до нього звикли. Він уже не пророк, нам подавай іншого. Приїхав гость, сказав те саме, що наші брати. Но ми кажемо, така була благословенна проповідь, та така сама, як наших. Просто ж це приїхав гость. Так само я поїду десь в гості, скажуть, брати, у нашому зібранні ще ніхто так не проповідує, як ви. То ти так думаєш. Бо ти вже просто давно не чуєш, що ваші проповідують. Ти проспав останніх п'ятнадцять років. То ти, коли чув, то би так не казав. Тому, друзі мої, дякуємо Богові за все, що маємо. І не шукаймо бути афінянами, які кожний раз шукають щось нове. Ти вже це казав.
Уже про це співав, це вже бачили. І оця рутина така, вона деякі не витримують просто і хочуть щось такого, щось такого нового, що не хоче Бог. Тому дякуємо Богу за кожного проповідника, за кожну пісню, за чудову церкву нашу, яку благословив Господь, за чудову землю нашу і за те, що можемо ще тут в мирі спокійно спати і служити Богові. От тому ми встанемо і будемо дякувати Богові, що Бог до нас милостивий. Амінь.